А тут от ТЦКшники воює, виїхав, вони тут побили машину мені.
Я потім заднім ходом хотів втікти. А ззаді стояв хлопчина.
А то що, тут 15 чоловік приїхало, тут таке творить, що тут піздець, ловлять все. Ловлять всіх свидетелей і кричать. І машину
Хто вам дав дозвіл знімати військових?
Стекло заднє вибили.
Тут нема стратегічного жодного об'єкту.
Я розумію, але ми виконуємо завдання коменданта. Я забороняю вам знімати.
Ми знімаємо ситуацію, яка склалася на дорозі.
Ви можете знімати свій автомобіль, але не військових.
Ми знімаємо, я все знімаю. Я все знімаю. Військові служать, а не їздять.
Так, ми служимо.
Я бачу.
Що ви бачите?
Як ви служите? Вашу службу.
Нашу службу?
Да.
Ні, не прострелили, вони і стекло зарвало, автоматом побили.